Здрастуй, зіркова ти наша. Ми прийшли сюди не просто так. Нам зірки сказали, що ти сьогодні маєш дізнатися свою долю на наступний рік.
А ще нам сказали, що тут будуть танці і пісні. Я Мальвіна, циганка сміла, щоб гадати, сюди летіла.
Я на картах швидше кину, все життя узнаєш ти. Та як здавна вже ведеться, руку все ж позолоти.
На, циганка, тобі плату, та скоріше погадай.
Туз піковий і дорога. Вам лежить далекий край, а на душі тиха радість, а на серці у вас печаль. Вам зустрінуться й невдачі, перемога буде буде щастя вам буде, буде радість і любов. Все, закінчила сеанс. До побачення, goodbye. На прощання, дорогенька, ще смачний не з'їдай.
О, та кого я тут бачу? Та це ж вчителька інформатики. Давайте глянемо, що там зірки вам кажуть. Бачу, в новому році у вас буде багато оновлень, але не в комп'ютерах, а в учнях.
Хоч учні часом підписатимуть, але ви, як антивірус, все виправите.
Зірки обіцяють, ви знайдете алгоритм щастя. З Новим роком! З Новим роком! І хай удача буде швидкою, як інтернет.
О, а ви, пані, мабуть, мову викладаєте. О, зараз подивимося, що вам зірки напророчили.
Ой, бачу, в новому році всі учні перестануть здавати вам твори, списані з інтернету. А ще бачу, що всі ваші учні почнуть правильно ставити коми.
Тільки одне але. Це станеться не в цьому житті.
Ой, пані директор, давайте глянемо, що вам зірки кажуть. В новому році всі учні стануть відмінниками, а вчителі ідеальними. Правда, вік не уточнили.
Ой, а ще карти кажуть, що у вас буде підвищення зарплати. Але це станеться тільки тоді, коли сніг на Різдво зелений буде.
Ну що, пані директор, бажаю вам терпіння і чарівного настрою на весь рік.
Ну що, вірте мені, бо я в картах, як у борщі, завжди знаходжу сіль.
Дякую.
Ой, дівчата, ви тут так людей розважаєте, що хочеться аж поаплодувати. Ну що, дорогі вчителі, сподобалось?
Так. Так, як кажуть цигани, ми своє діло зробили. Давайте нам премію.
А ще? А конфету хочеш?
А хочу, давай. Ще, ще, я видно, ще много.
Ще є. Ще много.
Я вижу, много. Давай.
Потопилися?
Ну, все, все, лиши собі, лиши собі. Ну, давай ще.
Бажаю, щоб цей рік був легким, як уроки для найкращих учнів, і веселим, як свято на перерві.
Здоров'я вам, терпіння і удачі вам на наступні контрольні роботи. Не забувайте, ви неймовірні.
Карти козирні розсипались віялом. Треба, щоб чудо не
Sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben,